Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Майже 200 українських спортсменів та тренерів підписали відкритий лист президенту Франції Еммануелю Макрону, меру Парижа Ан Ідальго, міністру спорту Франції Амелі Уре Кастара і організаторам Олімпіади 2024 у Парижі з проханням не допустити росіян до змагань. Серед них легкоатлетки Ярослава Магучих, Марина Бех-Романчук, тенісистки Леся Цуренко, Людмила Кіченок, борці Жан Беленюк, Парвіз Насібов та інші спортсмени. У листі йдеться про те, що вже зараз деякі нейтральні російські атлети, які завоювали ліцензії на Олімпійські ігри, зокрема Владислав Ларін, Заурбек Сідаков та Заур Угуєв, а також низка близьких до виходу на Олімпійські ігри спортсменів, підтримують війну в Україні. Їхню ініціативу підтримав і легендарний чеський екс-хокеїст Домінік Гашек. Правильно написав він: вирішальне слово за нашими обраними політиками, а не за спортивними функціонерами. Французькі політики можуть пустити російських спортсменів в Україну на Олімпійські ігри, тим самим підтримати війну та злочини і забруднити свої руки у кров, або прийняти правильне рішення і врятувати безліч життів. Українки встановили два національних рекорда на турнірах Grand Slam. На відкритому чемпіонаті Австралії Australian Open вперше зіграють відразу чотири наші співвітчизниці, три з яких будуть сіяними. 19-й номер у Еліни Світоліної, Ангеліна Калініна 24-та і Леся Цуренко 28-ма. Окрім них в основній сітці зіграє Марта Костюк. Жеребкування основної сітки турніру відбудеться 11 січня. Тим часом українська тенісистка Людмила Кіченок з Дніпра в тандемі з Оленою Остапенко з Латвії без боротьби пробилися до півфіналу турніру WTA 500 в Аделаїді, Австралія, у парному розряді, де зіграють з переможцями протистояння Анжеліка Морателлі, Саманта Маррей, Каролін Гарсія, Крістіна Младенович. З чвертьфінального матчу проти Кіченок Остапенко знялися Катерина Синякова з Чехії та нейтральна білоруска Олександра Саснович. 587 спортсменів з 32 олімпійських видів спорту від Дніпропетровської області відповідно до наказу Міністерства молоді та спорту України затверджені до складів збірних команд України з літніх олімпійських видів спорту на 2024 рік. В лідерах по кількості спортсменів веслування академічна, легка атлетика, плавання, дзюдо, волейбол.
Баскетбольний клуб «Прометей» виїзним поєдинком з лідером групи А ВКТ «Єврокап» Париж Баскетбол відновлює виступи у турнірі. Французи виглядають надпотужно. Серед усіх 20 клубів змагання відразу у 8 матчах з 13 вони долали рубіж у 100 набраних очок. За певних розкладів суперник слобожанців може забезпечити собі місце відразу в чвертьфіналі Єврокубку, тому команда фінського фахівця Тоумаса Іосало матиме необхідну мотивацію у поєдинку з підопічними Ронена Гінзбурга, які, у свою чергу, також не позбавлені останньої, адже вони зараз мають гандикап над переслідувачами у 3 перемоги у боротьбі за якнайкращу позицію перед стартом плей-ін у самому розпалі. Одноклубники баскетболістів, чоловіча команда волейбольного «Прометея» Дніпра побореться за путівку до чвертьфіналу Кубка ЄКФ з минулорічним бронзовим призером чемпіонату Туреччини Фенербахче, який нині в турнірній таблиці крокує другим, здобувши 13 перемог у 14 матчах. Перший поєдинок суперників відбудеться у румунському місті Міовень. У складі стамбульського клубу є кілька досить відомих у світовому волейболі гравців. Це болгарський догравальний Ніколай Пенчев, який минулого сезону захищав кольори епіцентру Подоляни з городка Хмельницької області. Донедавна гравцем львівського баркому «Кажани», наразі основним пасуючим турків є Мурат Єніпазар. Серед лідерів команди також сербський діагональний Дражен Лубурич, іранський блокуючий Махді Джалезе Газіані та нідерландець Дік Кой. 10 команд дівчат 2007 року народження і молодших, які окрім колективів нашого регіону і міста представляли також Харківську і Запорізьку області, взяли участь у першому відкритому чемпіонаті Дніпра серед юніорів, змагання якого спільно на гарному рівні організували і провели Федерація волейболу Дніпра за підтримки управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. 10 команд дівчат 2007 року народження і молодших, які, окрім двох колективів господарів Дніпроволей та вихованців міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву, представляли також кількість з міста Кам'янського, а також інші населені пункти нашого регіону Слобожанське, Новомосковськ, Тернівку, до яких долучилися гості з харківських «Локомотиву» і «Глорі» та Вільнянський «Колос» Запорізької області, взяли участь у першому відкритому чемпіонаті Дніпра серед юніорів, змагання якого спільно на гарному рівні організували і провели Федерація волейболу Дніпра за підтримки управління спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради. Подібні турніри для цієї вікової категорії дають позитивний імпульс і надію на те, що розвиток і розбудова гри літаючого над сіткою м'яча у нашому регіоні і місті вселяє оптимізм, адже на їхніх теренах стало і плідно працюють відділення великої низки дитячо-юнацьких спортивних шкіл, безліч секцій у спортивних клубах, а такі чемпіонати – можливість усім бажаючим спробувати власні сили на майданчику, себе показати, на інших подивитися, порівняти, що вдалося зробити і над чим потрібно працювати далі. Загалом честь і хвала тим, хто не тільки ініціював ідею звітних змагань, але і втілив її у дійсність у практичній площині.
Мені було дуже приємно, що така кількість дітей приймає участь в цих змаганнях. І до нас приїхали і спортсмени інших регіонів. Це показує те, що дніпропетровський волейбол не на місці, він розвивається. Ми запрошуємо сюди маленьких дітей, які вже починають свої перші кроки в дитячій спортивній школі. А також в нашому місті багато клубів аматорських, які приймають участь і зараз тут. Ми дуже вдячні організаторам цього турніру, майстру спорту Вікторії Миколаївні Орешиної. Ми дуже вдячні Андрію Сердюкову за те, що вони змогли організувати цей турнір.
Як і в турнірі юнаків, так і в змаганнях серед дівчат на попередньому етапі команди зіграли у двох підгрупах за коловою системою кожна з кожною. І вже тоді був помітний вишкіл добре навчених виконавців і гарна організація колективних дій та гри у волейболісток обох представників Кам'янського та Тернівського темпу. Тренерка останніх Ольга Корсун не без задоволення відзначила, що подібне підсумок стабільної участі і виступів її підопічних у різноманітних турнірах належного рівня, що дає можливість їм постійно удосконалювати свою майстерність, зростати і розвиватися.
У нас в регіоні дівочий юнацький волейбол набирає потужності. На щастя, проводиться дуже багато різноманітних турнірів. Дякуємо організаторам змагань, що вони запросили, що вони провели такий турнір, у якому беруть участь 10 команд. Приймають участь і команди з Харкова, команди з Запорізької області. Ну, ми дуже вражені, дуже зручно, що обидва майданчика поряд задійствовані, ігри проходять дуже швидко, азартно, діти не успівають охолонути. <laughs> Ну, дуже дякуємо за запрошення.
Тернівський темп у підсумку прогнозовано став переможцем відкритого чемпіонату Дніпра, здолавши у фінальному стиковому матчі своїх ровесниць з першої команди Кам'янського, яка змушена була задовільнитися срібними нагородами. Натомість другий колектив цього міста поступився у поєдинку за бронзу вихованкам дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпра, які таким чином стали єдиними з господарів, хто зачепилися за медалі на турнірі у рідному місті, де говорять, і рідні стіни допомагають. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.